Звільняли Донецьку область доволі успішно, проводили контратаку на атаку противника, е, відбивали територію, і під час одної з задач танк по мені стрельнув, і вийшло у мене осколочні поранення, черепо-мозкова травма, струс головного мозка, розрив правої вушної барабанної перетинки. Я встаю, і я вже нічого не чую. В лівому вусі в мене свист, праве вухо у мене навушники Паутер за сімдесят тисяч гривень. Його просто збило, і я чую, що я на праве вухо нічого не чую. Я навіть не чув противника потім, як він ходив. Постійно, постійно таке. Шум до цих пір, а перепитувати я знімав кошти, роблю ремонти в квартирі. І дівчина, яка на касі, я її по раз п'ять, а то й десять перепитував, вона мені казала, я її не чув. І люди, які заді мене стояли, вони мені вже на вухо переказували те, що вона каже, бо я її не чув. Тож їхав на мотоциклі, і там до мене сигналили, але я просто це не чув. Типа, і коли вже фура під'їхала близько, я це почув. Коли ми працюємо, заходимо за передній край на ворожу територію, нам потрібно тихо або шепотом говорити, або жестами. Це неприємно, коли ти не чуєш, що тобі кажуть, і відповісти, типа, дуже громко не зможеш. Да, да, я чую, наче краще.
Краще чуєте. Супер, чудово. Ми закінчили операцію.
Запрошую всіх сюди. Не хотілося б по таких причинах, але типа, якщо вже так сталося, я надіюсь, коротше, всім допоможуть і всіх буде слух хороший.